Сезон паперівки розпочато, тому хочу пригадати вам та собі старий рецепт струдлів з паперівками. Саме так цю випічку називають у моїх краях. Можливо, вам ближче назва штрудель чи завиванець. Рецепт простий, але нюансами поділюсь. Почнемо з тіста. З'єднуємо борошно, яйця, сіль та цукор. Тісто маєте отримати трохи тугіше, ніж на вареники. Розділяємо його на дві частини та розкатуємо. Чим тонше, тим краще. Тісто треба дати трішки підсохнути. Моя бабця рекомендує підсушувати його на сонці. Яблука нарізаємо, додаємо корицю та цукор. Як у нас кажуть, даємо яблукам трохи вклеснути. Треба, щоб яблука осіли та пустили сік. Тісто щедро змащуємо вершковим маслом і тоді викладаємо яблука та завертаємо. Зверху змащуємо жовтком та випікаємо при 170 градусах 35-40 хвилин. Цей сорт яблук має особливий аромат, у випічці він неперевершений. Бажано дати струдлям охолонути, але ніхто з нас цього в дитинстві не робив. Яблука можете замінити вишнею, з афинами теж буде не зле. І ще додам ремарку для тих, хто спробував і в них вийшло туге, тверде, забите і несмачне. Тісто треба дійсно розкатати дуже тонко, трішки підсушити і щедро змастити маслом. Я на цьому наголошую. Прикладайте рученьки та бажання, і все у вас вийде. Не звинувачуйте у своїх невдачах нікого. Шануйтесь.